Понад сто п'ятдесят учасників, юнаків та дівчат дві тисячі дев'ятого року народження і молодших, які представляють не тільки наше місто і регіон, але й чотири області держави, з'їхалися до Дніпра, щоб взяти участь у вже традиційному сьомому за ліком віднині всеукраїнському турнірі з боксу «Кубок Дніпра», сутички якого приймає ринг комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств міської ради, одного з організаторів змагань.
Зараз в цьому боксерському залу, залі комплексна дитячо-юнацька спортивна школа разом з міською Дніпровською федерацією боксу проводять змагання, а саме Кубок Дніпра. На цей турнір приїхало сто, більш ніж сто п'ятдесят учасників з різних міст нашої країни. Хлопці та дівчата показують свою школу бокса, свою техніку, свій характер, своє бажання перемогти. Дуже приємно спостерігати за нашою спортивною молоддю. Тримаємо за них кулаки.
Очільник навчального закладу відкрив урочисту церемонію початку турніру, після чого, як ствердження нашої державності, під склепінням зали пролунав гімн України. Далі учасники хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх, кого забрала клята війна Росії. На завершення усім подякував, привітав та побажав успіхів голова Федерації боксу Дніпра Тимур Андрієв, громадська організація під орудою якого також беззмінний організатор проведення змагань.
Спортсменам хочется
Спортсменам хочеться побажати перемог, подякувати гостям, які завітали подивитися та повболівати. Також хочеться висловити велику подяку нашим захисникам, воїнам Зе Ес У. А ми зі свого боку будемо й надалі просувати та розвивати наш улюблений вид спорту в нашому місті і Україні.
и в Украине.
Серед тих, хто відгукнулися на запрошення і завітали на турнір, представники різних шкіл боксу України. Кожен з них має свої плани і завдання на змагання, хоча, звісно, всі у першу чергу налаштовані на перемогу і завоювання нагород. Втім, як відомо, спорт і бокс, зокрема, непередбачувані, що робить його цікавим як для спортсменів, так і глядачів, які завжди мають можливість очікувати чогось нового та несподіваного, адже результати поєдинків у ньому можуть змінюватися будь-якої миті, навіть в останню секунду, на що впливають багато факторів – від рівня майстерності та фізичної підготовки атлетів до випадкових ситуацій та тактичних рішень, де важлива стратегія та психологічна стійкість, де потрібно приймати швидкі рішення та адаптуватися до змін під час бою. Саме за цим і не тільки до Дніпра протягом семи років на такі турніри, зрештою, як і на їм подібні в інші міста, залюбки їдуть наставники і їхні підопічні.
Запрошують не вперше. Виступалось нормально, дуже задоволені організацією, дуже вдячні. Налаштуємося на перші місця, там буде видно.
У нас в планах э,
Щоб діти виступали більше, набували навичок техніки. Турнір нам дуже подобається. Це ми перший раз в Дніпрі. Будемо працювати на те, щоб перемагати.
Хто в цьому напрямку досягне успіху і стане чемпіоном та призером турніру, буде відомо у п'ятницю, коли відбудуться фінальні сутички у всіх вагових категоріях, переможці і лауреати яких традиційно отримають від організаторів медалі, кубки і подарунки. Втім, то вже інша історія, і про неї обов'язково буде згодом вчасно.